Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами тут для того, щоб поговорити про поворотники Kellermann, які встановлені на BMW F900GS. Це ендуро-мотоцикл, і саме ці поворотники супер доречні, тому що це максимальна можливість їх не зламати. Подивіться на їх розмір, будь ласка. Вони встановлюються на стандартні отвори, тобто де монтуються оригінальні поворотники BMW, ставляться заглушки, підібрані до цього мотоциклу, і самі поворотники. Давайте подивимося їх розмір. Покажемо розмір поворотника BMW в порівнянні з Kellermann. Отже, дивіться, вони настільки маленькі, наче дійсно іграшкові. Давайте в розмірах подивимось. Поворотник Kellermann за розміром десь 10 на 10 мм. В той же час оригінальний поворотник BMW, ну, однозначно в 10 разів більше. Дивіться, наскільки яскраво в темряві. Габарити. Лівий, правий поворот та аварійка. Як бачите, вони дуже маленькі за розміром, але дуже потужні. Поворотники Kellermann можуть бути різної форми. На даному мотоциклі вони круглої форми. Ми можемо підібрати вам більш подовженої. Всі моделі представлені на сайті Brandpark. Ви можете ознайомитися за консультацією по підбору кріплень, яка модель буде доречна саме до вашого мотоциклу, ви можете звертатися також до нас.